Друзі, привіт! З вами знову Sashko, і сьогодні нас чекає знову гра Козаки 3 з дуже цікавими налаштуваннями. Ми граємо 10 хвилин миру, але ресурси в нас мінімальні, тільки по 1000. Усіх ресурсів було спочатку. Зараз я вже перемістився на початок <laughs> війни, на кінець часу миру. І сьогодні я граю зі своїм підписником. Нас чекає декілька ігор, але от саме зараз цей нік, Нуб, цей хлопець, мій підписник, і ми з ним списалися, і ось ми з ним граємо. Хочу, друже, поздоровити тебе з днем народження, <laughs> тому що я дізнався, ти мені сказав, що в тебе день народження. <laughs> Дивіться, дивіться, я побачив, що їх дуже багато і вже тікаю від нього. Але ось групуюся і зараз буду атакувати. І ось цю гру, друже, я тобі дарую на твій день народження на своєму каналі. Дивіться, дивіться, як добре він викошує моїх. <laughs> Молодець, супер, супер. Дуже цікаві налаштування. Так от, друже, я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі грати все краще і краще, бажаю тобі, щоб всі твої мрії збувалися. Подивіться, <laughs> я побачив, що така фігня, я тікаю вже на свою базу і буду робити ставку на розвиток економіки. Тому що зараз вона в мене така середня. Буду робити її кращою, щоб атакувати другий раз. Продовжую. Бажаю тобі грати ще краще, бажаю тобі, щоб усі твої мрії збувалися і щоб все, що ти плануєш, щоб в тебе все виходило. Бажаю тобі перемоги України, бажаю тобі, щоб в тебе було багато можливостей у житті, щоб в тебе були гроші, щоб тебе оточували люди, які тебе поважають, які тебе люблять, щоб все було в тебе просто суперово. І якщо ви теж хочете побажати йому щось, любі друзі, будь ласка, пишіть у коментарях під цим відео. Я гадаю, що йому буде дуже-дуже приємно. А зараз я готуюся до другого етапу, до <laughs> другої атаки. Ось я, як ви бачите, наймаю вже пікінерів польських. Ми, до речі, граємо обидва Польщею, щоб в нас не було ні в кого ніякої переваги. Ось він стоїть на захисті, дуже багато в нього пікінерів, дуже добре. Ну, молодець, молодець. Можу трохи сказати те, що тобі треба було ось ці шахти, шахту з металу, ось тут зверху шахта з вугілля, всіх їх треба було займати, друже. Так, подивимося. Ну, тут, в принципі, все добре. І давайте трішки прискоримо і подивимося, яка буде битва далі. До речі, дуже цікаве налаштування. З однієї К розвиватися складно, але все ж таки цікаво. Тому всім рекомендую. Дивіться, я вже наймаю гренадерів і йду у атаку. Так, добре, добре. Подивимося, що ось тут в нього. Так, практично вдосконалені вже пікінери. Круто, круто. Скільки ось тут? 480! <laughs> Це просто нереально. Так, дивимось, дивимось, щось тут. В мене пікінерів було десь 300, але в мене ще гренадери. І ось я його прожимаю. І йду, йду, і ось тут вже перемога. Але все ж таки ти молодець. І ще своїх селян направляй, будь ласка, одразу, щоб вони не виходили, не стояли, не чекали чогось, а виходили і одразу йшли, наприклад, збирати жито. <laughs> Чи йшли рубати дерева. Ну все, друзі, а ми зараз приходимо до іншої гри. Це теж прикольною, теж цікавою. Ще раз вітаю тебе з днем народження, друже. І ми переходимо далі. Друзі, ми знову на зв'язку, і це вже друга гра, налаштування ті ж самі. 10 хвилин миру та 1000 ресурсів. Так, дивіться, я вже <laughs> ось таким невеликим загіном йду вперед. 81 пікінер, граю я з Крісті. Це дуже гарний гравець, достатньо гарний, близько 400 перемог. Дивіться, дивіться, але яка була помилка? Він одразу йшов у розвиток і хотів підтримати саме економіку. Він добував ресурси, щоб побудувати два міських центри. Дивіться, в мене один міський центр, але я усі ресурси сконцентрував, щоб побудувати дві казарми. А він спочатку зробив Два міських центри. І це була помилка, але, звісно, іншого разу він би грав трошки <clears throat> по-іншому. Але ось тут вже як є. Я ось тут вже несуся своїми пікінерами і гадаю, що тут зрозуміло, що зараз буде, але я хотів наголосити саме на цьому у цій грі, що коли ми граємо з невеликим кількістю ресурсів, то треба все ж таки думати спочатку про армію. Тому що коли у держави погана армія, то хто ж буде рахуватися з цією державою? А якщо у держави гарна армія, як, <laughs> наприклад, у нас в Україні, то з нами рахується зараз увесь світ. Тому перше, що треба робити, це робити ставку саме на армію. А далі нас чекає третя гра, реально дуже прикольна, де була справжня психологічна атака на супротивника. Дуже сильний супротивник, 1800 перемог. І це реально був дуже класний для мене досвід. І, звісно, що налаштування ті самі. Тому, Крісті, тобі дякую за гру. І ми переходимо далі до третьої битви. І, як я й обіцяв, зараз битва на тих самих налаштуваннях з супротивником, якого 1800 перемог. Дуже-дуже цікаво, як це буде. Давайте подивимося на його розвиток. Чим він ось тут займається. Прикольно, прикольно. В нього одна казарма, дипломатичний центр. Це круто. В нього також конюшня вже є. Ну, подивимось, подивимось. Економіка в нього трошки краща, мабуть, за рахунок дипломатичного центру. Але все ж таки подивимось, чи зможе він втримати залізний каток Сашка. От я вже несуся, несуся вперед своїм залізним катком. І подивимося, чи зможе він його зупинити. Все ж таки 1800 перемог, це дуже круто. Це дуже прикольно. Я люблю, коли мені попадаються реально сильні, сильні супротивники. Тому що коли програєш сильному супротивнику, то ти, ну так він же сильний, 1800 перемог, ви що? А коли ти виграєш, то ти виграв у сильного. І дивіться, його його військо. Бачите, він пішов у економіку. І коли я прийшов зі своїм залізним катком, йому практично нічого не залишалося, як просто здатися. Тому що це ось така гра. Треба спочатку думати про армію, особливо коли ви граєте на 10 хвилинах, особливо коли у вас тільки 1000 ресурсів. І вже далі ви просто робите ставку на армію і вдосконалюєте, вдосконалюєте, вдосконалюєте її, щоб максимально сильною вона була. Ну що ж, друзі, з вами був Sashko. <laughs> Ось така швиденька гра в нас вийшла. З супротивником на 1800 перемог. Це дуже круто, мені дуже сподобалося. Дуже дякую тобі. Реально, реально. Це дуже прикольний досвід. Дивіться, все ж таки не так просто я пройшов і зніс його, але все ж таки трошки-трошки не вистачило йому сил, щоб перемогти у цій битві. Дивіться, він щось ще робить, але все ж таки це вже не має ніякого сенсу, тому що вже йде підкріплення, ось вже йдуть мої пікінери, я їх там вдосконалюю. Він забув за те, що він хотів зробити рейд. Дивіться, зверху синя цятка. Це він хотів зробити рейд, але повністю про це забув і якось намагався відбити мою атаку, але не вийшло. Друзі, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки. Буде багато прикольних відео. Якщо є якісь ідеї, як можна ще прикольно зняти експерименти, обов'язково пишіть. Якщо ви ще не бачили експерименти, обов'язково передивіться. Там, де 1000 селян розбираються з 1000 кріпаків, 1000 селян розбираються з 3 сотнями російських новобранців. Там, де 1000 селян розбирається з 5 сотнями стрільців російських. Це дуже-дуже прикольний контент. Я його знімав саме для вас, тому дивіться, <laughs> гарно проводьте час. Це мені це дуже подобається, що мої відео викликають таку, знаєте, позитивну емоцію у українців. Це дуже-дуже прикольно. А вам, друзі, я бажаю щастя, усього найліпшого. Бажаю нам усім скорішої перемоги. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. До побачення!